Усіх вітаю на моєму каналі. В цьому відео я хочу поговорити з вами про сни та сновидіння. Що це таке, яке значення вони мають для нашої психіки, як вони можуть допомогти нам краще пізнати себе та спрогнозувати своє майбутнє. Також поговоримо, чи існують віщі сни, і що це, як їх розглядати, як містику, чи все ж таки це психологія. Залишайтеся зі мною, будемо розбиратися. Але перш ніж я продовжу, я дуже вас прошу поставити вподобайку цьому відео та підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це допоможе моєму каналу розвиватися, а вам отримувати корисну інформацію, яка допоможе вам краще пізнавати себе та вивчати психологію. Сон – це фізіологічний процес, під час якого наше свідоме йде на відпочинок. І наше підсвідоме або позасвідоме отримує повну свободу. Що таке свідоме? Свідоме – це все те, що ми про себе знаємо. Це те, що ми бачимо, це те, що ми можемо контролювати, те, на що ми можемо впливати, це мислення, синтез, аналіз. Тобто всі ті процеси, за допомогою яких отриману інформацію ми можемо інтегрувати в наше життя. І з самого нашого народження, як говорив Фрейда, йому ми можемо вірити, тому що багато вчених це також підтверджували, на нас впливає дві сили. Тобто це наші потяги, це наші інстинкти. Ці дві сили називаються лібідо, це потяг до життя, любові, творчості, сексуальність та агресія, яка може виконувати роль нашого захисту, допомоги в досягненні цілей, але також ця енергія може бути і руйнівною, але не тільки в поганому сенсі, вона може припиняти ті процеси і ті ситуації, які нам не подобаються, і йти туди, що нам подобається. І от з самого дитинства нас вчать, як ці енергіями можна користуватись для того, щоб бути соціально прийнятими в цьому житті, що правильно робити, що неправильно робити. І таким чином ми навчаємося е, стримувати деякі свої потяги та інстинкт, щоб поводитись соціально. І е, тоді, коли ми стикаємося з тими чи іншими ситуаціями в житті, і ці ситуації можуть бути для нас доволі болісними. Е, наприклад, всі ми розуміємо, що таке фізичний біль. І для того, щоб його якось менше отримувати в своєму житті, людство створило дуже багато інструментів для захисту себе, в першу чергу свого тіла. Наприклад, взуття для того, щоб не ранити ноги, одежу для того, щоб не замерзати.
Тобто це такий захист. Але нам захист потрібен не тільки фізично, нам також захист потрібен і психічно. Чому? Тому що ми стикаємося з багатьма ситуаціями, де нас образили, засмутили, де ми чогось не досягли, чи ми там розірвали якісь стосунки, чи розлучилися. І ці всі ситуації досить болісні для нашої психіки. Так от, щоб вони проходили найменш болісно, наша психіка має такі захисні інструменти, захисні механізми. Їх дуже багато, і це відео не про це, але коротко скажу. Тобто всі ці інструменти психологічного захисту, вони допомагають знизити нам нашу психологічну напругу. Для чого нам знижувати психологічну напругу? Для того, щоб адаптуватись до реальності і існувати в суспільстві. Наведу приклади таких психологічних захистів. Ну, перший такий, от, мабуть, всім відомий знецінювання. Це коли, наприклад, людина з кимсь розстається або розлучається, чи, ну, якісь значимі події відбуваються в її житті, їй не дуже приємно і навіть боляче від того, що це трапляється, і вона тоді може там сказати, да, ну, не дуже то і хотілося, або не так все й добре було насправді. Це перший варіант. Другий варіант, коли людина йшла до перемоги чи до досягнення якоїсь цілі і її не досягла, цей момент також дуже неприємно. І тоді людина може собі сказати, ну, головне не перемога, а участь. І, або інший варіант, зато я тепер на своїх помилках знаю, як виправити ситуацію. І так, це все нормально, тобто нам ці захисні механізми допомагають сприйняти результат цього життя і краще до нього адаптуватися. Або, наприклад, коли люди живуть, як зараз під час війни, в досить складних умовах, коли з однієї сторони психіка наче звикла до цих ракет, вибухів і таке інше, або військові, які бачать дуже багато смертей, або інші там лікарі чи люди, які займаються рятувальними роботами, вони можуть стикатися в своєму житті з багатьма неприємними ситуаціями. І для того, щоб бути більш стійкими в цих умовах, їхня психіка заморожує на певний час ці почуття, відчуття, для того, щоб вони були більш ефективнішими в виконанні своїх справ. Тобто таке як витіснення може бути на певний час або на досить довгий період. І от коли повертаюся до наших снів та сновидінь, коли наше свідоме йде вже на відпочинок, то разом із ним ідуть на відпочинок наші психологічні захисні механізми. І тоді під час наших сновидінь ми якраз маємо прямий доступ до всіх наших страхів, переживань, тривог, бажань, фантазій, тобто всього того, від чого ми себе стримували за допомогою психологічних механізмів. Тобто наші сни та сновидіння не дають нам можливості збрехати, сховати правду про нас, про своє життя, про наше відношення до тих чи інших людей чи ситуацій. І так буває, що коли людина каже, да ні, я в житті справляюсь, все добре, ми проживаємо ці ситуації дуже достойно, а вночі їй сняться жахи. Про що це може говорити? Про те, що насправді настільки витіснена певна інформація, яка її лякає, що якраз тут під час снів вона може допомогти собі розрядитися емоційно в першу чергу. Тобто, що нам можуть давати наші сновидіння, як я вже сказала, таку як трохи емоційну розрядку тих внутрішніх конфліктів, які у нас існують, і тоді людина говорить, Боже, я таке пережила у вісні, наче це зі мною було насправді. Це перший варіант. Другий варіант – сни нам краще допомагають пізнати себе, свої бажання, свої фантазії, свої страхи, свої тривоги і таке інше. І тобто все те, що, можливо, ми не наважуємося сказати, попробувати в своєму житті. Ну, наприклад, коли вас дратує якась людина, якщо, особливо, якщо це ваш там керівник чи дуже близька людина, там, да? І якщо ви їй скажете, наприклад, своєму керівнику про це прямо, то навряд чи ви затримаєтесь довго на роботі. А певні, е, певне прожиття, проживання агресії у вісні допомагає вам підсвітити цю ситуацію, зрозуміти це і далі вам уже вирішувати, що ви хочете з цим робити. Або ще ситуація, наприклад, коли ви дуже багато щось вивчаєте, дуже багато спостерігаєте. Наприклад, у мене прям були деякі моменти, коли я писала тренінги, чи там писала дипломну, чи е, дисертаційну свою роботу. Я дуже довго читала, збирала інформацію, але вона мені якось докупи не складалася. І е, було декілька раз так, що е, при написанні тієї чи іншої роботи або тренінгу мені у вісні приходила якби, ну, чи структура, чи ідея того, тобто всі ті знання, які я вже накопичила, вони вже могли скластися в більш єдину картинку. До речі, ви всі знаєте такий приклад, як приснилась таблиця Менделєєву, і приснилась вона йому не з бухти-барахти, а те, що він там чи п'ятнадцять, чи двадцять років працював плідно над цією системою, і таким чином уві сні, коли було дуже вже багато знань, вона в нього склалась. Тобто коротке резюме, що нам дає зняття захистів, психологічних захистів уві сні під час того, як ми бачимо сновидіння: самопізнання, проживання різних конфліктів, емоційна розрядка і інтуїтивні підказки. І тепер, знаючи всю цю інформацію, ми підходимо з вами до більш містичного питання, чи існують віщі сни. Справа в тому, що коли ми спілкуємося з іншими людьми і проживаємо день, слухаємо інформацію, новини, наш мозок фіксує дуже-дуже багато інформації, яку ми не зовсім усвідомлюємо, але ця інформація зафіксована. І тоді, коли ми спимо, захисні механізми у нас зняті, нам може наснитись та чи інша людина, ті чи інші обставини. Але якщо ви проаналізуєте, то зрозумієте, що було дуже багато до цього інформації, яку ви побачили, не усвідомили, почули, не усвідомили. І таким чином ваш, ваша підсвідомість, ваше позасвідоме цю інформацію підсвічує вам більш яскраво уві сні. Для чого потрібна вам ця інформація? Скоріш за все, ви або у дуже тісних стосунках з цією людиною, або ви спілкувались останнім часом багато з нею, або події, які відбуваються, дуже важливі. І, до речі, один момент, коли на початку, за декілька місяців до війни, багато людей бачило віщі сни, що почнеться війна. Чому вони їх бачили? Це якесь передбачення було? Ні, це всього-навсього здатність вашого мозку показати вам ту інформацію, на яку ви не хотіли звертати уваги, боялись звертати увагу, не надавали їй великого значення, але цієї інформації було дуже-дуже багато. І от уві сні ви цю інформацію побачили, і ваш мозок також має, здійснює таку функцію, як прогностична функція. Таким чином, ви, проаналізувавши всю цю інформацію, змогли спрогнозувати ті чи інші обставини. Це так само, як спрогнозувати, що буде, якщо ви не будете дбати про своє здоров'я, та? Якщо ви будете його гробити, якщо ви будете е, За собою взагалі не слідкувати. Це так само очевидно. Тому, спираючись саме на свій досвід в роботі з клієнтами і проаналізувавши велику кількість сновидінь клієнтських і своїх в першу чергу, можу сказати, що ніякої містики я не побачила. Ні в тому, коли людям снилося, що щось трапляється хороше чи погане з їхніми знайомими, ні в тих передбачуваних подіях в житті, які їм отак приснилося, і це все трапилось. Коли я розібрала всі ці ситуації, самі клієнти також сказали, що так, я це бачила, я це відчувала, я на це не звернула увагу, я а, побоялася спитати, а, що трапляє, що зараз відбувається у твоєму житті, у свого знайомого, чи все в тебе добре з твоїм здоров'ям і таке інше. Каже, я якось не звернула на це увагу, і часу не було. І от з людиною, коли трапилось, і вона потім каже, а мені ж це наснилося. Да? Тому що робити з цими снами, які вам сняться, вирішувати вам, але психологічна основа таких сновидінь, сподіваюся, вам зрозуміла. Сни потрібно аналізувати індивідуально. Справа в тому, що е, символіка вашого сну саме для вас буде відрізнятися від інших. І, наприклад, якщо лікарю-стоматологу сняться зуби, чи це для заробітку грошей буде, да? Чи це про якусь конференцію чи виступ, який він планує провести з того чи іншого питання, то для іншої людини зуби, які сняться у вісні, можуть значити зовсім-зовсім інше. Інколи досить також помічала через сни клієнтів, що коли сняться там ті чи інші проблеми з здоров'ям, яких ще немає, це як підказочка може бути, що зверни увагу, можливо, зараз твоєму організмі треба приділити увагу саме цьому. Да? Або це може бути зовсім, мати зовсім інший символізм. І це все треба дивитися в кожному випадку індивідуально. На заключення скажу, що сни – це діалог вашої свідомості та підсвідомості. І вони показують нам все те, що вдень залишається прихованим. Тож наступного разу, коли побачите сон, задумайтесь, що саме ваш мозок намагається вам сказати. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі у наступних відео.